Шановні друзі, сьогодні творчий колектив районного будинку культури щиро вітає вас з новорічними святами. І я прошу, будь ласка, оплесками зустріньте наших щедрувальників, які вітають вас з Новим роком, з Різдвом Христом і з водохрещенням.
Хазяїн спить чи лежить, чи в віконечко глядить, чи на щедрівників виглядає?
Чи дозволите щедрувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, дітей розважати, господарів благословляти? Ой, за горою кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Хай збирається старе і мале, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Нехай родиться жито пшениця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Доброго дня, доброго здоров'я, благословіть нас щедрувати.
Бог благословить!
Благословіть нас щедрувати.
Бог благословить!
Благословіть нас щедрувати.
Бог благословить!
Щоб ви цей вечір опровадили та будущого дочекалися.
Ой, на річці, на світлиці пече баба паляниці. Ой, бабоню, голубоню, спечи мені хоч одною, а я тобі защедрую. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ану, панове, ану, мурове, поставайте в ряду, я козу приведу.
Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом замету. Треба цій козиці у мішок гостинця, щоб вона встала та й затанцювала.
Ось тобі, кізонько, гостинці, станцюй, будь ласка. Іди до того дядю, піди, он мужчина сидить танцювати. Того мужчина стоїть, він він буде. Ой, кізонько сірая, розходилася, розвеселилася.
Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза хвостом, там жито кустом.
Хай вам дасть Господь Бог, щоб ви ні біди, ні смутку не знали.
Щоб в щасті многі літа проживали, гаразду вам великого, мир Божий з усіма нами.
Многая лета, лета, многая лета, многая лета, лета, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже!
Веселі забави, веселий той час. Святе водохреща настало для нас.
У щасливу цю годину вітаємо всю вашу родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай пребува у кожному роді, сини чи дочки, чи онуки, хай благо буде вас, щоб росли, як грибочки, сини ваші, а дочки, як ружі дочки.
З водохрещенням вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб із поля і води в дім достатки йшли завжди.
Хай святкує з вами вся наша родина, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зі святом вас!
Это только начинал там карьеру. Да, да, ну да, да, да.
Духа премудрости, духа разума, Владыку крещаемо, яко человек на реку пришел и Христе царю.
Не суть во свете совете мои, якоже совете ваши, ниже якоже пути ваши, пути мои, глаголит Господь, и якоже стоит небо земли, так стоит путь мой от путей ваших, и, за, и, размыш, и размышления ваши от мысли моей.
Премудрость прости, услышим святого Евангелия. Мир всем!
Яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение, со безначальным Твоим Отцем и пресвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Вели еси, Господи, и чудно дела Твои, ни едино же слово довольно будет пение чудес Твоих. И главы там гнездящиеся сокрушились и змеев, сам убой человеколюбче царю, приди ныне наитим свята Твоя Духа и освяти воду сию.
Ты бо еси освящение наше, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Во Иордане грешающийся Тебе, Господи.
Поклонение, Родителя во гласы дети славаши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине,
Извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение, Родителя во гласы дети славаши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине,
Зараз я піду, я зараз ще одну.
Извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение, Родителя во гласы дети славаши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителя во гласы дети славаши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавши словесе утверждение.
Христос хрещається! Дорогі брати і сестри, вся земля і весь світ сьогодні освящається від одного, від водного освячення, в якому Господь наш Ісус Христос прийняв це водне хрещення для цього, щоб кожному з нас показати, що ми потребуємо хрещення у Бога. Сам Христос не мав такої необхідності хреститись, але для цього, щоб бути добрим прикладом і зразком, як ми з вами повинні це робити. Тому Він і прийшов і прийняв от Іоанна, свого предтечі, який приготовляв людей для цього, щоб вони могли прийняти і сприйняти як Месію Господа Ісуса Христа, який прийшов і набагато раніше проповідував і хрестив людей, хрестив їх, говорячи їм такі слова: «Покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне». І коли люди приходили, які приходили із хитрістю, він сказав: «Ви є порождення єхидного. Ви повинні спочатку Все змінити те, що ви зробили недоброго, а тоді приходити, каятись і входити в воду, і приймати це хрещення. Хрещення нас, починаючи від дитинства і закінчуючи дорослим віком, коли ми приймаємо це таїнство, воно нас приєднує до Церкви Христової, до церкви, яка має свою історію від Господа нашого Ісуса Христа. З тих пір за дві тисячі років утворилось безліч різних течій, напрямків християнських і так далі. Але історія церкви є однією, яка має, як сказав Господь, і сотворю церкву мою, і врата адова її не переможуть. Цю церкву Господь створив для цього, щоб кожен із нас, приходячи в храми Божі, могли приймати таїнство Церкви Христової і могли освящатись і оновлюватись духовно. Ми собі можемо уявити, якщо би не було води, що би було серед нас? Ми не могли би без неї жити і не можемо жити. І життя не існує без води. Є Марс, є інші галактики, є інші планети, але там немає води і немає життя. І тому, коли Господь війшов в воду, коли прийняв хрещення від, від Іоанна Предтечі, в цей момент відкрили, відкрилось небо і почали, почав, почувся голос Бога Отця Небесного: це є Син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. А Дух Святий виглядів голубя, злетів над Христом. І це якраз являється і Богоявленням. Бог Син приймає хрещення Ісус Христос. Бог Дух Святий у виді голуба злетів, і Бог Отець Небесний, який говорив, що це є Син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. Дорогі брати і сестри, дозвольте вас цей великий свято всіх привітати із різдвяними, із хрещенськими святами, із Новим роком наступившим. Нехай він буде для нас мирним. Нам зараз питання номер один – це мир. Мир у нашій країні, мир у наших душах, щоб ми могли сприйняти все те, що нам Господь попустив, не просто так, щоб ми плакали і сердились, а Господь попустив нам для цього, щоб ми зрозуміли, хто ми є, і собі змінили ті гріховні моменти, які в кожному з нас є. Нехай Господь милосердний, який сьогодні хрестився в річці Йордані, пошле мир нашій державі, нашим людям і нашим серцям. Святом вас всіх, дорогі брати і сестри! Зараз відкриваємо і стаємо в колони і будемо окропляти водичку свячену. Водичкою користуватись потрібно, бо різні випадки бувають. У когось може пропасти навіть на другий день. І це правда, тому що там, де ругань, там, де немає миру, там вода моментально пропадає. І якщо ви користуєтесь водичкою хрещенською, то потрібно наливати в чашечку і спивати з чашечки, а не із загальної посуди. Користуватись водою можна усі дні, бажано натощак окропляти свої домівки, окропляти все те, що кому дав Господь мати в своєму житті. Ще раз всіх святом!
Зятя? Зять, щоб взять, ви це знаєте? Праздником. Праздником. Вас накапає. Праздником другого, ну як друга треба третій. Три рази. Три рази, так. Два. Праздником.
Хай та коляска завжди катає дітей.
Тебе ждать? Ждать тебе, ні? Давай я подержу.
Не економте, батюшка, чого ви економите?
Можете ще знати, що ви пору
Для вас і я умився вже сьогодні. Так, дайте водички. Стали, що мене так не достає.
Батюшка, мене
Я встретился, да?
Ой, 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 вибачте, вибачте. Отак, отак, отак. Свічки, свічки. Мене Он покоситься сильно, він тебе зараз поляпає.
Пошли, намочили. Там я хотів, щоб подивитися. Купатися, так? Да? Я купатися благословляю. Ви будете купатися?
Покропити й тебе.
Я не знаю, там зараз там.
Отлично. Аплодисменты. Давай.
Не, нормально.
Молодцы, ну что.
Ты что там сидишь ногами?
Підождіть, поки трошки освободимо, тому що зараз там.
Женщина, підождіть, чуєте чи ні? Як после матушки.
Ребята, підождіть поки, подождіть, пожалуйста.
После матушки. Як гріхи свої.
Лі, а, не достала?
Сторонку, пожалуйста. Водовоза.
Сыр, конечно.
Молодець, біжи бігом.